Вітаю вас на каналі Готую. Сьогодні пропоную приготувати салат вітамінний. Він корисний та легкий в приготуванні. До того ж готується дуже швидко. За основу взятий мікс салатів. Вже готовий набір із різних салатів, який можна придбати в магазині. Починаємо з приготування соусу. Для цього беремо медову гірчицю, додаємо американську гірчицю, діжонську гірчицю, соєвий соус, оливкову олію, лимонний сік та мед. Все добре перемішуємо. Соус готовий. Петрушку та кріп нарізаємо крупно. Додаємо їх до нашого міксу салатів. Перемішуємо. Куряче копчене філе нарізаємо тоненькими слайсами. Додаємо до салату та перемішуємо. Викладаємо порцію салату на тарілку та за смаком додаємо потрібну кількість соусу. Наш салат готовий. Якщо вам сподобався цей рецепт, то підписуйтесь на мій канал, поширюйте, тисніть лайки, коментуйте та готуйте. Смачного!